Прекрасний захід сонця, мої чудові друзі.
У нас попереду епічна мандрівка, яка почнеться завтра.
І знайдемо домівки для кількох достойних собак. Хіба можна придумати краще завершення літа?
А кого прослуховуватимуть на бек-вокалісток Джасінди для її музичного відео? Прослухування у Нью-Йорку за три дні.
Що буде з песиками?
Собачий центр Малібу розраховує, що ми допоможемо цим песикам.
Експрес шлях у дії.
Але я навмисно проклав довгий маршрут.
Я дуже хочу на прослухування.
До зустрічі!
Бувайте!
Я не винна. У нього чотири ліві лапи.
То куди далі?
Неподалік є кемпінг, але це не звичайний кемпінг.
Якщо ми продовжимо рух, то можемо приїхати раніше. Гей! Що довше ми подорожуємо, то більше я розумію, наскільки тобі важко бути далеко від усього, що ти любиш у Малібу. Прослухування на іншому кінці міста.
Виходьте і біжіть!
Хутко у метро.
Хтось має побути із собаками. Я маю прийняти дуже важливі для себе рішення. У цьому світі все можливо, але обирати це вам.